Безумовно, всі задачі, які сьогодні стоять перед Радою національної безпеки і оборони, перед апаратом РНБО, не можна розв'язати без суттєвих змін до законодавства. Ви знаєте, що президентом України був внесений закон щодо змін до закону про Раду національної безпеки і оборони, який саме відповідає тим сучасним викликам, які сьогодні стоять перед нашою країною. В той же час, шановні друзі, треба сказати, що крім цього необхідно прийняти саме найближчим часом нові редакції законів про основи національної безпеки і оборони, про оборонне планування, про демократичний цивільний контроль над сектором безпеки і оборони, закони про оборону, про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, про правовий режим воєнного стану, про правовий режим надзвичайного стану тощо. Тобто дуже серйозна спільна робота предстоїть нам з Верховною Радою, і я сподіваюся, що нова парламентська більшість, коаліція Європейська Україна підтримує і забезпечить прийняття цих пріоритетних законодавчих рішень.